Повернувся на щиті у 22 роки. 7 листопада громада прощалася із захисником України сержантом Русланом Ворошиловим. Траурна церемонія відбулась біля пам'ятника захисникам вітчизни. Руслан служив снайпером другого відділення інспекторів прикордонної служби, прикордонної комендатури швидкого реагування 17-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Воїн загинув, виконуючи бойове завдання у лютому на Курщині.
Руслан родом з окупованої на даний час частини Запорізької області. Після окупації російська влада запропонувала Руслану воювати проти України. Натомість Руслан, як справжній патріот, знайшов можливість виїхати на підконтрольну Україні територію та, не дивлячись на свій молодий вік, в 23-му році підписав контракт з Державною прикордонною службою України про проходження військової служби. Зі слів командування військової частини, Руслан був патріотом своєї держави, дотримувався традицій Державної прикордонної служби, завжди виконував поставлені перед ним завдання, проявляв ініціативу, діяв рішуче і сміливо. 7 лютого 2025 року Руслан загинув під час виконання бойового завдання в населеному пункті Свердлікова Суджанського району Курської області. Довгий час був визнаний зниклим безвісті. І сьогодні ми разом з його родиною прощаємось з нашим захисником.
Душа зве. Так шкода таких молодих хлопців. Вибачте.
Я завжди приходжу.
Ви не знали цього хлопця?
Ні, я нікого не знаю, але я завжди приходжу. Я вважаю, що саме мале, що ми можемо зробити для них, прийти і віддати, вот это, постоять час і попрощатися з чоловіком. А люди такі байдужі, приходять родственники, знайомі, друзі в основному. А так же не сильно людей є, які города, люди не йдуть. Всім все одно, що дитина положила за них своє життя. Я вважаю, що це неправильно. Я ходжу завжди.
Попрощатися з Русланом Ворошиловим прийшли його побратими. Церковний обряд провів капелан частини, де служив воїн. У Руслана Ворошилова залишилась дружина та син. Вічна пам'ять та слава герою!